Мої вітання! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Візьміть кабачок, візьміть філе і приготуйте із цих двох інгредієнтів неймовірно смачну страву. Кабачок гарно миємо, відрізаємо верхній хвостик, а ось цей нижній не відрізаємо. Натираємо кабачок на крупну тертушку, а за цей хвостик дуже зручно триматись, і таким чином ми швиденько та легко натираємо кабачок. Кабачок в мене молоденький, тому шкуринку від нього я не відчищала. Якщо, звичайно, у вас він старий, то очистіть шкуринку та видаліть насіння. Кабачок натертий, вага мого кабачка 400 грам. Додаю до нього трішки солі, гарненько перемішую та залишаю на 15 хвилин, щоб із кабачка виділився весь сік. За цей час я підготую філе. Беру філе 800 грам та одну середню цибулину. Цибулину нарізаю на крупні шматочки. Якщо є бажання, то можете її просто подрібнити на дрібненькі кубики. Але я не бачу в цьому потреби, тому нарізаю так. Філе також гарно помила і нарізаю на середні кубики. Замість філе можна взяти будь-яке м'ясо, хоч індичку, хоч нежирну свинину, але мені ця страва найбільше подобається саме із курячим філе. Подрібнюю через м'ясорубку філе разом з цибулею, і таким чином ми отримаємо соковитий фарш. За цей час кабачки випустили зайву рідину, гарненько її відтискаємо та перекладаємо кабачки до фаршу. В цій страві головне дотримуватись приблизної пропорції. М'яса має бути удвічі більше, ніж кабачку. До всіх інгредієнтів додаємо чайну ложку солі. Якщо у вас, звичайно, то без горки, в мене часникова, тому додала з горкою трішки часнику сушеного, трішки перчику та 60 грам панірувальних сухарів. Сюди вбиваю 2 невеличких яйця, якщо у вас велике яйце, то додайте одне, його буде достатньо. Ретельно перемішую всі ці інгредієнти до однорідності, щоб вони гарненько поєднались. Залишаємо всю цю масу хвилин на 10, щоб поєднались всі смаки, і далі можна виліплювати із неї гарненькі продовгуваті ось такі котлетки. Для того, щоб це було легше робити, змочіть руки у холодній воді, і тоді м'ясо з кабачками не буде прилипати до рук. Ось такі котлетки в мене вийшли. Цим часом я розігріваю пательню, на неї додаю невелику кількість олії та викладаю котлетки обсмажуватись з обох сторін до гарної золотавої скоринки.
Не засмажуйте їх сильно, вони ще будуть доготовлюватись після обсмаження. Нам достатньо отримати гарну золотаву скоринку. Ось такі гарненькі котлетки виходять. Готові котлетки я викладаю у форму для запікання. Бажано, щоб ця форма була глибока. Ось так виглядають котлетки в формі. Додаю до них декілька шматочків вершкового масла. Вершкове масло надасть гарного смаку та аромату нашим котлеткам і відправляю їх в духовку при 180 градусів, запікаю їх 20 хвилин. Через 20 хвилин котлетки ось такі гарні, готові, смачні, неймовірно ароматні. Додаю до них подрібнену зелень і можна смакувати цією неймовірно смачною соковитою літньою стравою. Дуже гарне та дуже смачне поєднання м'яса з кабачком. Кабачок дає котлеткам неймовірної соковитості. Дуже смачна страва, як альтернатива звичайним котлетам. Смачного!